Сьогодні поговоримо про такого помічника, нового, можливо, для когось помічника, для скандинавської ходьби. Це такий прилад, він називається метроном. Це музичний такий е, прилад, який допомагає музикантам тримати е, ну, окремий темп, темп, ритм. І якраз оцей е, темп нам дуже сильно підходить. Зараз просто покажу, як це працює. Ми нажимаємо, включаємо метроном і включаємо такий звуковий е, сигнал. І я ось тут виставив, е, щоб було сто звукових сигналів за хвилину. І для того, щоб скандинав підтримував свій е, нормальний постійний темп, треба під кожен удар робити, робити крок. Ми зараз походимо і покажу. сто – це, так скажемо, таке нормальне навантаження. Кожен спортсмен підбирає свій темп. Е, можна почати навіть з шістдесяти ударів, да, наприклад, шістдесят. Потім набрали свою фізичну форму, якийсь уже досвід є скандинавської ходьби, поставили сімдесят-вісімдесят. Потім можна поставити вже дев'яносто. Для більш таких підготовлених сто. Ну а для спортсменів можна і сто десять, і сто двадцять. Тут головне, щоб на е, темпі сто двадцять не перейти на біг. Тому зараз покажемо, як це на практиці працює такий наш маленький помічник метроном. І так, виставляємо наш метроном на вісімдесят ударів в хвилину. Нажимаємо звуковий сигнал і потім, де вам зручно, чи в карман його положити, чи на куртку, чи на штани, для вас, для вашої зручності. І під кожен, тут задача, під кожен звуковий сигнал ми робимо один крок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це темп вісімдесят ударів за хвилину. вісімдесят темп для мене дуже замалий, тому я ставлю сто. Ставимо сто ударів за хвилину. Ложимо метроном в карман, наприклад, і пішли. О, це вже трошки краще. І спробуємо сто двадцять ударів <laughs> за хвилину. Виставляємо на метрономі і під кожен звуковий сигнал робимо крок. Ложимо до карману. Ага. О, це те, що треба. От пройдіться з таким <laughs> ритмом сто чи сто двадцять ударів за хвилину, хвилин сорок-п'ятдесят без зупинки, і ви зрозумієте, що цей маленький тренер <laughs> дуже добрі дає результати для вашого здоров'я, для ваших тренувань.